одинадцятого вересня Фастівська міська рада зібралася на одне з останніх своїх засідань у нинішньому складі. На годиннику за п'ятнадцять хвилин дев'ята. Дівчата-прибиральниці старанно наводять марафет у депутатській залі. З динаміків розлягається тужлива пісня Олени Ваєнги, немов лиха провісниця скорого початку запеклих депутатських баталій.
Я хочу, чтобы это был сон, но, по-моему, я не сплю.
Та поки що повсюдно панує тиша. Працівниці секретаріату невеличкими стосиками розкладають проекти рішень, які сьогодні виноситимуться на порядок денний. Незабаром прибувають і головні дійові особи. Начальниця Фастівського комбінату комунальних підприємств Валентина Матвійчук чи не найдужче здивована нашій появі.
Доброго дня. Валентина Адольфовна, расписывайтесь. Это что?
Сесія розпочинається з хвилини мовчання за загиблими на Сході. Потім звучить державний гімн, слова якого особливо емоційно підхоплює Володимир Тимофієв. Старається не відставати від нього і сусід ліворуч Юрій Гутевич. Колишні регіонали або мовчать, або ледь ворушать губами. Виняток становить хіба що Віктор Сальніков. У місцевого прокурора незворушний вираз обличчя і міцно стулені вуста. У Михайла Нетяжука правиця на серці, у секретаря міськради опущена додолу. Як тільки настихають останні звуки гімну, очільник «Свободи» Геннадій Яков'юк вигукує вже традиційне «Слава Україні!». У відповідь чути лише поодинокі голоси, які відказують не влад героям слава. Головуючий оповіщає присутніх, що сесія розпочнеться з розгляду рішень стосовно кадрових перестановок в апараті міськвиконкому. Зміна штатного розпису не викликає суттєвих заперечень і за неї голосують одностайно дружнім підняттям рук.
двадцять п'ять.
Хто проти? Хто утримався? Рішення взяти за основу.
Справжня буча щиняється тоді, коли доходить до розподілу та узаконення земельних ділянок. Представник «Самопомочі» Володимир Притуленко просить колег не підтримувати рішення про зведення на Завокзаллі двоповерхового ринку. Переконує, що це нібито суперечить укладеному договору про оренду землі. Депутат пояснює, що відповідно до його пунктів територія, на якій орендар збирається розпочати будівництво, не може використовуватися таким чином. Мовляв, ця земля надавалася міськвиконкомом лише для зведення на ній тимчасових мафів, та аж ніяк не відводилася під капітальне будівництво.
Цієї сесії, яка була в прошлий четвер, я подавав депутатський запит з приводу того, що до е, рішення виконкому на забудову було видане незаконно. Оскільки договор оренди землі підписувався під тими мафами, які там існують і стоять, а не під нову будівлю, яку там планують будувати. Оскільки депутати прийняли рішення, те, яке було прийнято на прошлій сесії, не підтримати мій депутатський запит, ми звернулися до Фастівського суду з м- з адміністративним позовом, щоб визнати Рішення виконкому на надання дозволу на будівництво незаконним.
Забудовник, колишній член партії регіонів Ігор Костючок заявляє, що має всі необхідні документи, щоб уже хоч завтра почати спорудження нового об'єкту. Але на прохання опонентів пред'явити хоча б декларацію ніяк не реагує. Розуміючи, що наполягти на своєму не вдасться, приймає рішення даремно не гаяти часу, а краще вирішити цю справу на власну користь у судовому порядку.
Будемо судитися тоді відповідно встановлених порядках закону. В суді. Прошу дане питання зняти з розгляду суду.
Зрештою, питання забудови знімається з порядку денного, але бурхливі обговорення переростають у гостру словесну полеміку поміж депутатами Віктором Малинівським та Станіславом Онищуком.
Шановні депутати, заспокойтесь, будь ласка.
Депутат Малинівський нагадав своєму колезі, як той, ще будучи керівником помаранчевої коаліції, на прохання підтримати голосами тодішньої більшості один з його будівельних проєктів, поставив доволі жорсткий ультиматум. Буцімто пообіцяв протягнути необхідне Малинівському рішення через міськраду лише за однієї умови, якщо той поступиться йому частиною нерухомості під облаштування партійного офісу.
Зустрічаємося з більшістю, Славік був начальник саме фракції і каже, значить що, Малинський Віктор Володимирович, значить одне приміщення нам у БЮТ, а одне тобі. Так було, Славіку?
Депутат Онищук у боргу не лишається і заявляє, що є людиною досить заможньою і може дозволити собі придбати партійне приміщення, а не виклянчувати його у такий принизливий спосіб. А ще радить своєму опоненту не мірятися з ним однією міркою, бо, мовляв, за своїми фінансовими спроможностями той йому не рівня.
Я в рік плачу більше мільйона податків. Я, у мене невелике підприємство, тринадцять чоловік. Мені твої гроші, ти проти мене букашка.
Завершується засідання сесії не менш бурхливо. Міський голова звітує з трибуни про здобутки, яких, на його тверде переконання, у роботі органів виконавчої влади було досягнуто куди як більше, аніж допущено прорахунків. При цьому неабияк нарікає і на відсутність порозуміння з депутатським корпусом.
У нас є дуже хороша традиція в місті Фастові часто змінювати міських голів, що і впливає на стан розвитку міста. Всі ті, хто працювали на даній посаді, можуть підтвердити, що за перший рік роботи міський голова встигає в кращому випадку увійти в курс справ і розібратися, що відбувається.
Ті, кому адресуються подібні звинувачення, лише здивовано стинають плечима. Подальший звіт очільника міськради зводиться до діалогу поміж ним та депутатом Володимиром Тимофієвим. З подачі останнього на голосування виноситься пропозиція визнати незадовільною роботу виконкому та його голови.
Він по генеральному плану нічого не підписав. По воєнному городку нічого не підписав. По наданню учасникам АТО землі нічого не підписав.
По тепломережі призначення директора не підписує півроку.
Володимир Опанасович любить епатаж і любить яскраві виступи.
Ініціатива депутата Тимофієва, зрештою, не знаходить підтримки у більшості його колег. Навіть попри різке невдоволення багатьма аспектами діяльності виконкому, для них, вочевидь, це аж надто радикальний крок. Адже в разі прийняття такого рішення це означало б автоматичну відставку голови міськради та усіх його заступників. Але не проходить і альтернативна пропозиція, така бажана для пана Нетяжука і його команди. Вона хоч і містить цілком нейтральне формулювання, яке зводиться до того, щоб взяти до відома звіт мера і ні гич більше, але своєю розмитістю також не влаштовує депутатський зал. Зрештою, засідання міськради оголошується закритим, а невизначеність з оцінкою діяльності голови та підлеглих йому виконавчих структур відкриває широкий простір для численних маніпуляцій напередодні виборів.